Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка, двадцять п'ятого лютого. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Бути чи не бути, долю будівництва трамвайної колії на Сихів вирішуватимуть у Європейському банку реконструкції та розвитку, який є кредитором проекту. Фатальне зіткнення у Львові позашляховик протаранив пасажирський автобус. Водій авто загинув. Ключова перемога. Львівська баскетбольна політехніка здолала маріупольський «Азовмаш». Тепер галичани гарантовано гратимуть в плей-офф. Бути чи не бути, долю будівництва трамвайної колії на Сихів вирішуватимуть у Європейському банку реконструкції та розвитку, який є кредитором проекту. Сьогодні у Львові мали оприлюднити пропозиції від підрядників, охочих реалізовувати будівництво. Однак на чиновників чекало розчарування. З шести компаній, які придбали пакет документів на участь у тендері, свою заявку прислала лише одна – турецька «Онур». Вона задекларувала готовність виконати роботи за вісім з половиною мільйонів євро. Цю пропозицію і передадуть в Є Б Р Р. Володимир Галечик далі.
У львівському автодорі, де проводилося розкриття конкурсних пропозицій від підрядників, з початком процедури тягнули до останнього. Сподівалися, що якась компанія з тих, що придбала тендерну документацію, в останній момент все ж прийшла свою заявку. Однак марно, коробка з посилкою від Онуру так і залишилася самотньо стояти на столі. Відкривши її, представники замовника робіт прочитали ціну – вісім з половиною мільйонів євро. Ця пропозиція дійсна до двадцять шостого травня.
Якщо б це було в рамках українського законодавства, це означало, що торги не відбулися, але оскільки ми працюємо по європейській практиці, по правилах Банку Європейського, то ми зобов'язані зараз передати всю інформацію про відкриття з метою подальшого, будемо так казати, вони нам вкажуть подальші дії, як ми маємо рухатися, і відповідно вони мають прислати сюди консультанта, власне, який буде проводити або процес оцінки, або, можливо, якісь інші наслідки.
Чому ніхто, крім Онуру, не подав заявки, не розуміють ні керівники автодору, ні депутати, які прийшли подивитися на конкурс. Адже проектом цікавилися компанії з Австрії, Іспанії та Угорщини. Вони навіть придбали тендерну документацію і потім кілька разів зверталися за уточненням технічних деталей.
Іноземні компанії бояться йти до нас і працювати, хоча ці кошти є гарантовані Європейським банком. І от, наприклад, як свідчить наш досвід з компанією роботи з ОНУР, ми їм оплатили все те, що було передбачено контрактом. Мабуть, що десь є якийсь певний елемент зневіри компаній іноземних до українського ринку.
Вже шість років депутатом, ну, перший раз таке бачив, що з шести фірм, які взяли документацію, з'явилася тільки одна.
ОНУР. Ну, будемо спілкуватися з керівником автодору, то які, де є проблема, в чому. Я думаю, що це є проблема десь, ну, суто в економіці, тому що люди прийшли якби робити роботи, в першу чергу заробляти гроші на кредитах, які місто бере, так, в Європейському банку. Тому там проблема є.
Тим часом, коли розпочнуться роботи, ніхто сказати не береться. По-перше, невідомо, що скажуть з приводу сьогоднішнього конкурсу у Є Б Р Р. По-друге, сам проект завис на погодженні у Міністерстві фінансів. Без його гарантій банк грошей не дасть. Нагадаємо, загалом на реалізацію проекту необхідно близько шістнадцяти мільйонів євро. З них п'ять мільйонів – грант уряду Німеччини, шість мільйонів – кредит Є Б Р Р під мінімальний відсоток. Решту коштів має знайти місто.
Фатальне зіткнення у Львові позашляховик протаранив пасажирський автобус. Сталася аварія минулих вихідних у суботу на вулиці Володимира Великого, один. Унаслідок Д Т П водій автомобіля загинув на місці пригоди, а пасажир потрапив до лікарні з переломом стегна. У маршрутці постраждалих немає. Д Т П на Володимира Великого сталося близько шістнадцятої години дня навпроти Львівського автобусного заводу. Зі слів очевидців, позашляховик Міцубіші Ел двісті на великій швидкості з вулиці Стрийської увійшов в поворот на вулицю Володимира Великого та лоб в лоб врізався в багатотонний автобус МАН, що курсував за маршрутом номер вісімнадцять.
Я їхав з швидкістю тридцять кілометрів, там е, кілометр звідси знак сорок. Їхав в крайньому правому ряді по обочині. Е, Тут раптово на зустрічну смугу виїжджає джип. Я нажав на тормоз і раптове зіткнення.
Чоловік каже, після зіткнення автобус за інерцією протягнуло ще понад десять метрів. Внаслідок удару в машини розбилося лобове шкло. На щастя, в автобусі ніхто не постраждав. А от в позашляховику були жертви. Водій автівки, сорокадворічний львів'янин Ярослав Дедишин, загинув на місці аварії. А двадцятивосьмирічного пасажира з переломом стегна доправили до лікарні.
У пасажира спрацювала подушка безпеки, а у водія не спрацювала подушка безпеки, так як її там взагалі не було. А і він ще не був пристібнутий, на жаль. Якби він був би пристібнутий, думаю, він би, ну, максимум міг би мати струс мозку.
У Державтоінспекції відмінної від очевидців версії інциденту не висувають. Кажуть, виною зіткнення стала водійська недбалість загиблого.
За попередніми причинами водій позашляховика, керуючи автомобілем, не обрав безпечної швидкості руху. Виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення із автобусом.
Щоправда, у ДАІ наголошують, що це лише попередня версія негаразду. Офіційний висновок невдовзі мають оприлюднити слідчі.
Золотий унітаз, мильні бульбашки та норкова шапка. Кількома флешмобами у Львові відзначили третю річницю правління президента Віктора Януковича. Молодіжні організації опозиційних партій склали рейтинг невиконаних обіцянок гаранта. Найбільші з них – найгірші дороги, найменші пенсії та третє місце в рейтингу найкорумпованіших країн світу.
А, как хорошо быть президентом, ничего делать не надо.
Таким львівська молодь бачить діючого президента Віктора Януковича. Своїм найближчим друзям, міністрам він роздає кошти з держбюджету, натомість прості люди йдуть від гаранта з пустими руками. Виконавець головної ролі Ярослав каже, наразі для нього це лише гра. Справжнім президентом він був би дещо іншим.
Ми часто бачимо по телевізору, так що особливо вчитися не треба, якось це мимоволі виходить. І за три роки ми вже надивилися, так що вивчили добре. Я би більш був патріотичний, якщо коротко сказати.
Організатори флешмобу запевняють, таким чином хотіли ще раз показати усім львів'янам, яка ситуація в Україні.
Що тільки Бандюкович думає про своє ближнє коло, що він думає про свою родину, а про сім'ю, про родину своїх найближчих колег він думає, а про, наприклад, про українців він взагалі не думає. І ми хотіли цією акцією показати, що насправді в Україні є дуже велика нерівність, і цю потрібно нерівність ламати. І ми, як націоналісти, хотіли сказати, що ми ніби є як першою іскринкою в цій боротьбі, але нам потрібна дружба нашого народу, єдність народу, щоб ми могли побороти цей режим.
Тим часом на площі Ринок своя атракція. Тут і Янукович, і Азаров дещо в іншому форматі.
Ви вибрали раз, ми зробимо так, що виберете ще не один раз.
У якості трону золотий унітаз, замість корони – норкова шапка, а пусті обгортки від цукерок та мильні бульбашки як обіцянки. А ще, кажуть організатори флешмобу, склали рейтинг невиконаних обіцянок президента. Приріст іноземних інвестицій знизився, мінімальна пенсія не зросла, а податкова реформа тільки нищить малий та середній бізнес.
Цей золотий трон символізує зверхність влади Януковича, тобто він прийшов до влади і, власне, нічого не робить, тобто він вважає себе, так би мовити, в певному сенсі якимось диктатором. Бульбашки означали, це таке, е, паралель можна провести, означали е, просто такі нісенітність цих обіцянок, які вони давали. Тобто їхні обіцянки так само, як ці бульбашки, просто лопають на вітрі.
Натомість львів'яни переконані, за три роки президентства Януковича кардинально нічого не змінилося. І додають, усе залежить від кожного зокрема.
Такого, як зараз, хаоса не бачив. То е, яка не життя, щоб я о, п'ятдесят три роки маю стажу, дитина війни, ветеран праці, особо вредна робота, ртуть, шахта і тисячку чи дали.
Щоб зміня... життя змінилося особисто для мене на краще, то не можу такого зауважити.
А чи погіршилося? Ні, не погіршилось, не покращилось. Так, як було, так і є. Кожен для себе робить сам, що може.
Нічого не змінилося, все стає гірше та гірше. Що можна взяти від злодія? Він годує свою сім'ю, а народу, на народ плюнув.
Янукович нічого доброго не зробив в нашій країні. Так що треба його міняти.
Водночас молоді активісти запевняють, лише об'єднавшись, можна змінити життя в країні. Втім, чекати потрібно щонайменше два роки, коли вибиратимуть нового президента. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Рицарське представництво на чемпіонат світу з середньовічного бою, який відбудеться у Франції, від України поїде понад тридцять хлопців, серед них і четверо львів'ян. Завершальний відбірний етап, під час якого обрали кращих, відбувся у Львові. За місце у національній збірні позмагалися майже сто бійців з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя, Одеси, Сум та Чернівців.
У палаці спорту шумно та гамірно. За місце у збірній України приїхали позмагатися легіні з усієї держави. Хтось готується до бою, а хтось аналізує помилки. Бійці змагаються у двох номінаціях – тріатлон та п'ять на п'ять, застосовуючи чіткі удари по противнику. У бою використовують два види зброї – півтораручний та одноручний меч в поєднанні з малим або великим щитом. Роман Зіленін на чемпіонат приїхав з Дніпропетровська. Перший бій його команда програла. Каже, йдучи на поле, потрібно пам'ятати, що головне не кількість ударів, а їх планування.
Найголовніше – це цілісність команди. Коли команда разом єдина, тоді все вдається. Ось зараз ми трошки не з'єдналися.
А одесит Антон Дуднік запевняє, що в бою головне поєднати усі компоненти – і силу, і стратегію, і вагу спорядження.
В першу чергу потрібно звертати увагу на своє спорядження. Я трохи цього не врахував, але загалом все вийшло непогано. Свої промахи ми побачили, просто трохи не спрацювали.
Бій – це непередбачувана річ. Тут потрібна витривалість та сила, хоча б для того, аби носити на собі металу майже сорок кілограм. Це дуже важко.
Обладунки бійці здебільшого виготовляють власноруч. Аби зробити костюм, потрібно витратити як мінімум три місяці та майже вісім тисяч гривень. Відвідувачі чемпіонату в захваті від того, як його учасники зуміли до найменших деталей реконструювати епоху середніх віків.
Це дуже класні змагання, такі би частіше у Львові проводилися, мені дуже подобається.
Поєдинки п'ять на п'ять, до того не було так цікаво. Тут динаміка, класно. Я фанат середніх віків, мені це дуже подобається. Я думаю, що все дотримано до найменших деталей.
Ви знаєте, це щось не для слабонервних, бо я тут стою і мене аж так мандраж, мене страшнувато.
У Львові вперше цього року проводять чемпіонат України середньовічного бою. За титул кращих приїхало позмагатись дванадцять команд з Києва, Сум, Харкова, Одеси, Кіровограда, Дніпропетровська, Львова, Хмельницького та Івано-Франківська.
Я дуже радий, що зараз всі ці люди з'їхалися зі всієї України, це близько п'ятнадцяти клубів.
п'ятнадцять клубів, дванадцять команд п'ять на п'ять представляють. Це добрий результат. Одиночних бійців багато. Якісні бійці, всі готували, старалися, всі хочуть представляти країну.
Тож у травні на чемпіонат світу середньовічного бою, що відбудеться у Франції, поїде понад тридцять хлопців. Серед них і четверо львів'ян, кандидатури яких ще узгоджуватимуть. Зважаючи на те, що Україна друга у світовому рейтингу найкращих бійців, амбіції та нагороди у нашої команди не безпідставні. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Новий очільник львівських даївців, головний міліціонер області Олександр Рудяк продовжує комплектувати керівні посади в своєму управлінні вихідцями з Полтавщини. Так, міське ДАІ, щоправда, з приставкою В О очолив Володимир Казмірук. Проте у місті Лева цей міліціян вже встиг довший час пропрацювати. У минулому заступник начальника ДАІ Кременчука Полтавської області Володимир Казмірук у Львові вже встиг посидіти на кріслі зама керівника дорожніх патрулів Львова та набути досвіду в управлінні міської міліції. Про це розповіли у Центрі зв'язків з громадськістю обласних правоохоронців. Нагадаємо, вакантною посада керівника міського ДАІ стала після того, як головний міліціонер Львівщини Олександр Рудяк звільнив її керівника Богдана Мицака, публічно звинувативши у посадовій нечистоплотності. До речі, у ДАІ Полтавщини свого часу працював і чинний начальник Державтоінспекції Львівщини Федір Васильченко. Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Хвороба лютує. За тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте лютого на Львівщині грип та ГРВІ вразили чотирнадцять тисяч сто шістдесят вісім осіб. Про це свідчать дані підсумків моніторингу, проведеного санітарною епідеміологічною службою в області. Рівень захворювання у порівнянні з минулим тижнем зріс в одну цілу два десятих рази. Щоправда, загальний епідпоріг у області на жодній з адміністративних територій не перевищено, повідомляють у прес-службі Львівської О Д А. Пошуки крайнього. Львівська мерія чекає, що обласна влада запропонує нову ділянку під полігон твердих побутових відходів, так каже міський голова Львова Андрій Садовий. З його слів, йдеться про землю для будівництва великого комплексу з глибинною переробкою сміття. Область наразі її не запропонувала. На території Львова, відповідно до чинного законодавства, ми не маємо права таку ділянку розміщувати, каже мер. Фінансова блокада. Станом на нині Державна казначейська служба не виконала платіжних доручень розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету Львова на сім мільйонів вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Про це повідомила прес-служба Львівської міської ради з посиланням на інформацію Департаменту фінансової політики мерії. Через невиконання платіжок місто не може розрахуватися ще за минулорічні ремонти доріг, поточний ремонт житлового фонду, озеленення та санітарну очистку. Також казначейство не перерахувало один мільйон та шістсот дев'яносто дві тисячі гривень до загального фонду міського бюджету.
Данина пам'яті. Минулими вихідними у Львові відзначили День захисника вітчизни. На відміну від радянських свят, які у Львові традиційно проходять із скандалами, захід відбувся без інцидентів та сутичок. До монументу слави ветерани та колишні військовослужбовці принесли квіти і вшанували загиблих хвилиною мовчання.
У Львові відзначили День захисника вітчизни. Квіти до монументу слави та солдатських могил поставили ветерани Другої світової війни, колишні військовослужбовці та представники Комуністичної партії України. Зізнаються, для багатьох з них це не просто свято, а можливість згадати своїх товаришів та побратимів, які загинули, захищаючи кордони держави.
Велике свято, бо я <coughs> в рядах радянської армії воював з японцями і прослужив сім з половиною років, і багато товаришів поховав. <coughs> Хвилююсь, і тому для мене це велике свято. Це сорок п'ятий рік, з восьмого августа по друге сентября. Є медаль така за перемогу над Японією. Тоді було дев'ятнадцять років, а зараз вже, слава Богу, вісімдесят сьомий.
Поруч із ветеранами та колишніми солдатами радянської армії вшанувати захисників вітчизни прийшли і представники Комуністичної партії України.
Знаєте, сьогодні треба не забувати, що сьогодні річниця, дев'яносто п'ята річниця з дня заснування Червоною армією, потім фактично Радянської армії. І фактично ми прийшли вшановувати це свято сюди покладанням квітів, тож урочистості вінком. І на всі могили, фактично, і солдатське, солдатське кладовище також.
Нагадаємо, День захисника вітчизни дістався у спадок від ес ер ес ер. Тоді його називали Днем радянської армії та флоту. Після розпаду Союзу більшість колишніх республік від цієї дати не відмовилися. Україна на прохання ветеранів теж залишила двадцять третє лютого вже як День захисника вітчизни.
Від маленьких бобтейлів до величезних мейнкунів понад сотня котів більше двадцяти порід змагалися за титул найгарнішого на міжнародній виставці, що відбулася у Львові. Переможницею експерти визнали кицьку персидської породи, яку привезли із Швейцарії. Загалом чотирилапі конкурсанти завітали до нас з Росії, Китаю, Литви, Іспанії, Франції.
Понад сотню котиків представили у Львові на міжнародній виставці. Серед них безхвості бобтейли, сфінкси, скотіш-фолди, британці, абісінські, персидські – усіх не перелічити.
Котенка зовут это Жизель, абиссинская порода.
Кицьку звати Жизель, це абісінська порода. На виставку приїхали вперше, довго вибирали, яку породу придбати, але дуже цією задоволені, і дитина наша задоволена, і порода супер, дуже добра.
Вот, это мы первый раз приехали на выставку. Вот, долго выбирали, какую породу э, приобрести, вот, но очень довольны. И ребенок доволен, и порода супер, и очень общительная, добрая.
Дитина з неї такі речі витворяє, що інша б киця такого точно не витримала би. Але ця бачить, що дитина і терпить, ні разу дитину не подряпала.
Вот. Ребенок с ней такие вещи вытворяет, что другая кошка уже... Это просто
Марина Єгорова до Львова приїхала аж з Краснодарського краю. З собою привезла дев'ятимісячного гімалайця Балу. За її словами, котик такі заходи дуже любить, вдома жодної виставки не пропускає.
Персы э, это единственная порода, которая полностью выведена человеком.
Перси – це єдина порода, повністю виведена людьми, яку створювали під себе. Це дуже спокійні тварини.
Человек ее создавал под себя.
І побутує думка, що перси лише лежать на подушках.
То есть это самые спокойные животные, в то же время они, ну, как бытует такое мнение, что
Нічого подібного, вони так само бігають, граються. Ось ця порода японський бобтейл, вона дуже рідкісна. У Європі їх дуже мало, а в Україні вона одна. Ось ця Дженні. До Львова на виставку з'їхались коти звідусіль – з Росії, Китаю, Таїланду, Італії, Литви, Іспанії. А судили вухатих американські та європейські експерти.
Для кожної породи є свій стандарт, який описує, яким чином має виглядати голова, тіло, ноги, шерсть. І це все відповідає певна шкала балів. І за цією шкалою, і за цим стандартом кожен експерт оцінює кожну тваринку, вона отримує певну кількість балів.
На виставці людей багато, здебільшого діти. Хтось обирає собі улюбленця, а хтось просто милується пухнастими та вухатими.
Я маю свого котика, правда, він не породистий, але він мені дуже подобається, тому що він м'який. Також мені подобаються персидські коти, вони такі як подушки, теплі, або британські, вони теж великі.
Я сюди потрапив, тому що я тут хотів собі купити кота. Британські висловухи. Не знаю, вони дуже красиві. Є дуже великий вибір котів і дуже багато красивих.
Виставка відбулась під патронатом Міжнародної асоціації аматорів кішок Сі Еф Ей. Організатори пообіцяли, що наступне таке дійство у Львові влаштують невдовзі і представлять ще більше екзотичних порід котів. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Отримати якісні банківські послуги відтепер львів'яни можуть за ще однією адресою. У рамках стратегії розвитку мережі у місті на вулиці Зубрівській, тридцять вісім відкрили відділення Сіті Комерцбанку. Це третя філія цієї фінансової установи у Львові і вже сьома по Західній Україні. Її директор Сергій Бойчук говорить, завітавши туди, клієнти зможуть отримати увесь спектр банківських послуг, операції з відкриття та обслуговування рахунків, у тому числі пенсійних та карткових, здійснення переказів і зарахування коштів, а також вигідні депозитні та кредитні програми.
Наразі ми можемо запропонувати нашим клієнтам як депозитні програми, розрахунково-касове обслуговування, кредити на поточні потреби та придбання техніки будь-якої, меблів та інші. Також у нас є така послуга, як tax-free, тобто повернення П Д В при купівлі товарів Для тих людей, які бувають за кордоном. Послуга є, в принципі, новою десь для нашого ринку, тому вона досить добре користується попитом клієнтів.
Та Сіті Комерц Банк дає можливість заощадити не тільки при покупках у Європі, але й робить своїм клієнтам ще кілька вигідних пропозицій. Скажімо, впродовж першого місяця з дня відкриття нового відділення це збільшені депозитні ставки – один відсоток за вкладами у національній валюті та нуль цілих п'ять десятих відсотка в іноземній. Причому отримувати підвищені виплати ви також будете, якщо скористаєтеся іншою програмою і відкриєте депозит у суботу. Цей день у Сіті Комерцбанку є не тільки робочим, але й дає можливість отримати додатковий прибуток. Усі ці переваги, зізнаються клієнти, змусили їх зробити вибір на користь саме цієї банківської установи.
Дуже задоволений роботою цього банку, дуже добрі працівники, скажімо так, обслуговування дуже на хорошому рівні. Підхід дуже цікавий в них, так що рекомендую всім скористатися тим банком і бажаю успіху гарному цьому банку, скажімо так. Тому що відкриття, тим більше зараз в районі, де я проживаю, мені буде зручніше сюди приїжджати і користатися послугами цього банку.
Дуже приємно, що ще чергове відділення відкривається у нас у Львові, де будуть представлені всі види послуг. І я надію, що в дійсності цей банк має майбутнє, те, як розвивається в західному регіоні, бо він був представлений в основному тільки в південному і центральному регіоні. Тому я надію, що якщо будуть хороші продукти і хороше обслуговування, то він буде мати хороші показники економічні.
Нагадаємо, що станом на лютий цього року Сіті Комерцбанк має розгалужену мережу, що складається більш ніж із шістдесяти відділень, а його фінансові активи складають близько трьох мільярдів гривень.
І далі у новинах спорт. Генеральна репетиція. Львівські Карпати провели останню пробу сил перед відновленням змагань у прем'єр-лізі. Зелено-білі на арені Львів провели спаринг з Ф К Тернопіль. Друголігова команда програла карпатівцям з рахунком чотири нуль.
В обох таймах карпатівці забили у ворота суперника по два голи. До перерви дубль оформив Олександр Гладкий, продовжив почин партнера в другому періоді Сергій Зеньов, а довершив справу Грегор Балажець.
Ударить, а там уже как получится.
Помітно, що це команда з нижчої ліги. Видно, що вони тренуються, грати стараються як можна краще, але все одно добре, що ми виграли.
Ну, видно, что это команда из другой лиги. Ну, конечно, там тоже стараются, тренируются как могут.
Це ж перша наша перемога на цьому стадіоні.
Ну, первая победа наша на этом стадионе.
Сподіваюся, тепер ми на арені Львів виграватимемо у всіх підряд.
Да, надеюсь, продолжится теперь, если будем здесь играть.
Звичайно, за умови, що будемо саме тут грати.
Заключний етап підготовки Карпати проведуть у Криму, а уже третього березня зелено-білі в Сімферополі зіграють із місцевою Таврією.
Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» у драматичному протистоянні обіграла маріупольський «Азовмаш». Лідируючи упродовж більшої частини матчу, політехи дозволили супернику зрівняти рахунок наприкінці гри. Але врешті-решт господарі таки вирвали перемогу із рахунком вісімдесят дев'ять на вісімдесят шість. Завдяки цьому успіху галичани гарантували своє місце в плей-офф.
Політехніка дуже впевнено розпочала зустріч. Уже за підсумками першої чверті господарі забезпечили собі комфортний чотирнадцятиочковий гандикап. Упродовж наступних десяти хвилин «Азовмаш» хоч і налагодив свою гру, але переломити її хід не зумів. На велику перерву галичани вирушили, лідируючи сорок шість тридцять сім.
Була програна перша чверть, а потім і вся гра. Цим усе сказано. Я боявся, що все так станеться. Результат є закономірним.
Втім, у другій половині перевага господарів поступово розтанула. Гостям навіть в середині четвертої чверті вдалося зрівняти рахунок сімдесят чотири сімдесят чотири. Але в заключних хвилинах гри нерви міцнішими виявилися в політехів. Вони і здобули підсумкову перемогу.
Дякую своїм гравцям за те, що вони зробили. З першої до останньої хвилини вони боролися, грали активно і з бажанням.
Одразу троє баскетболістів політехніки Галичини у матчі із «Азовмашем» відзначилися дабл-даблами. Майкл Лі додав до сімнадцяти здобутих очок десять підбирань, дванадцять очок і п'ять підбирань в активі Даррела Мітчелла. Не пішов з майданчика без традиційного дабл-даблу, чотирнадцять очок та дванадцять підбирань Владан Вукославович.
Тим часом Карпати відмовилися від послуг іспанського нападника Яго Бечейло. Форвард на зборах тренувався з молодіжною командою. Однак наставниками львів'ян було прийнято рішення про припинення співпраці із легіонером. Угоду розірвали за взаємною згодою сторін. І цю інформацію ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. Щасти!